Друзі, привіт! Хотів я поділитися вам акумулятором, як можна на деякий час його реанімірувати акумулятор. Акумулятор від що, самого ноутбука, от такого ноутбука. Е, і хотів я вам більш наглядніше показати, як в реальності можна на деякий час від-, відреанімувати. Коротше, давайте я вам покажу більш детальніше. От лежить в мене тестер і я вже підзарядив іменно, але я вам зараз покажу. От дивіться, зараз кожен елемент має по три і вісім вольта. три і вісім, цей має теж три сімдесят дев'ять, цей має три вісімдесят чотири і цей має три вісімдесят п'ять. Коли був повністю розряджений, наприклад, та ячейка мала два вольта, ця має чотири і вісім, ні, три і, три і два мала, та мала три і шість, і та мала три і шість, а та мала два. І я взяв просто плюс-мінус підключив сюди п'ятнадцять вольт, і вона почала заряджатися. Зараз тут от показую, от бачите, п'ятнадцять тридцять чотири. Батарейка в реальності вона є вже в поганому стані, бо вже є опіри різні. Зараз більш, більш детальніше ми подивимося опір. Дивіться, в мене якраз є іменно такий от тестер, який можна провірити внутрішній опір кожної батареєчки. Давайте поїхали. І провіримо. Так, іменно перша. Перша батарейка має... Так, треба зараз законтачитися добре. Перша батарейка має внутрішній опір сімдесят п'ять меом. Бачите, наглядно сімдесят п'ять меом. Давайте другу поїхали. І зато батарейки і акумулятори скоро виходять з ладу. Давайте другу. шістдесят сім меом. шістдесят шість. Давайте поїхали третю. Третя батарейка має сімдесят сім меом. Розброс трошки є великий. І четверта. Так. О. Четверта. А четверта має вісімдесят вісім меом. Що нам про це говорить? Чим вищий внутрішній опір акумулятора, тим він швидше буде садитися. Нам треба наоборот, щоб був нижчий опір. Бувають деякі батарейки, що ми просто їх розпаковуємо, міняємо всі на нові і починає акумулятор працювати. На даному моменті рішення я прийняв іменно таке. Всього-навсього зарядив плюс-мінус. Не треба, буде розбаланс сильний. Нам не потрібно брати іменно кожну батарейку окремо, щоб зарядити. Ні, нам це не потрібно. Ми просто беремо плюс-мінус, підключаємося, заряджаємо. І батарейка реанімірується. Починає в нас заряджатися, і опір відносно е, нікуди се не діває, а вольтаж вирівнюється. Так що, друзі, коли ви хочете реанімірувати на деякий час, вона ще вам буде працювати. Отаке просте рішення, просто ви берете і заряджаєте. Так що дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.